Розмір цього квітника 3 на 3 метри. На задньому плані висаджуємо в якості огорожі і фону для всіх рослин, що попереду зростають. Це в нас кіпарісовік Лейланда. Він сизо-блакитного кольору. Кіпарісовік Лейланда дуже швидко зростає. Він ідеальний для огорожі, гарно стрижеться, набуває дуже щільної форми, якщо дуже часто ми його стрижемо, і неймовірного кольору має. Не колючий зовсім, м'якенький на дотик і дуже привабливий на зовнішність. По центру саджаємо ялину купрісина. Ця ялина зростає як туя, в неї правильна конічна форма. Ідеальна для невеличкого садочку. Якщо у вас не дуже великий квітник, а хочеться посадити ялинку. Вона заввишки виростає до 2 метрів. В ширину всього 80 сантиметрів, насиченого смарагдового зеленого кольору. Бачите, скільки бруньок. Кожного року дуже багато нового прирісту. З цієї сторони внизу саджаємо ялівець Blue Carpet.